Зеленський може отримати Нобелівську премію миру цього року? А що вона дає? І чому це найзашкварніша нагорода усіх часів? Нобелівський тиждень уже розпочався, тож сьогодні говоритимемо про закулісся найбажанішої та одночасно найдискусійнішої премії в історії людства. Мене звати Юрій Петрушевський, а це райт нау. Сьогодні ви дізнаєтесь, хто з лауреатів премії облажався та як найбільшим тиранам Гітлеру, Сталіну, Муссоліні вдалося потрапити до списку номінантів. Тож ставте лайки та шерте це відео між усіма, кого знаєте. А ну і підпишіться вже нарешті. Ми починаємо. Нобелівська премія миру – це одна з шести відзнак, яку вже більше сотні років вручають за заповітом Альфреда Нобеля. Але вийшло так, що від самого початку вона була мертвонародженою. Премію миру вигадав чувак, який перед цим винайшов динаміт, яким пізніше вбили мільйони людей. Цікаво, правда? І цей випадок не найгірший. Премію неодноразово вручали людям, які після цього ставали суцільним зашкваром. Отже, медальку, визнання і гроші зазвичай дають тим, хто робить найбільший внесок в дружні стосунки між націями, в скасування або скорочення армій, що існують, та в проведення або агітацію мирних з'їздів. Але якщо подивитись на список лауреатів, то з'являються питання. Почнемо з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Тоді премію отримали миротворчі сили ООН. Безперечно, миротворці багато де допомагали, але історії про зґвалтування чи знущання над цивільним населенням в зонах конфліктів вдосталь. І я не буду на цьому зосереджуватись, бо в ООН навіть створили спеціальну комісію, яка розслідує ці факти, а потім виплачує гроші постраждалим зі спеціального фонду. Хочу звернути вашу увагу на дві історії. Перша – це тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік і геноцид в Руанді. Тоді на очах миротворців в етнічних чистках загинули вісімсот тисяч руандійців. А вже через рік нобелівські лауреати премії миру не змогли протидіяти різанині в Сребрениці, коли серби стратили вісім тисяч боснійських мусульман. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Нобелівську премію миру отримує Михайло Горбачов, який придушував протести у Вільнюсі, Тбілісі, Алма-Ати, Баку. Кажуть, що за Горбачова не було репресій. А підкажіть тоді, хто був генсеком, коли замордували Василя Стуса?
То, что делал Стус, это на его совести. То, что делали органы следствия и суд, это на их совести. А то, что делал адвокат Медведчук, он делал для того, чтобы ее защитить. Не получилось, но так случилось.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Премію миру отримує Аун Сан Су Чжі, політикиня з М'янми, яку на п'ятнадцять років військова хунта кинула під домашній арешт. В середині двохтисячних хто тільки не нагороджував її за боротьбу за демократію. Завдяки міжнародному тиску, купі премій, вже в дві тисячі десятому Аун Сан випустили і вона повернулась в політику. Але щось пішло не так. Аун Сан Су Чжі змогла стати де-факто очільницею уряду і у цей час не помітила геноцид мусульман Рохінджа.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році премію отримав лідер палестинців Ясір Арафат і його опонент, прем'єр Ізраїлю Іцхак Рабін. Це взагалі апогей зашкварності премії. Ясір Арафат, який зробив тероризм державною політикою, розповідав, що жінки найкращі шахідки і підривав автобуси з дітьми, отримав Нобелівську премію миру за зусилля, направлені на досягнення миру на Близькому Сході. А насправді за ось це рукостискання перед Білим домом. Після цього була ще купа дивних нагороджень. В дві тисячі першому Нобелівську премію миру присудили ООН, тій організації, яка має радбез, який нічого не може вирішити через право вето окремих країн. У дві тисячі дев'ятому премію отримав Барак Обама, і це при тому, що тоді він очолював Білий дім менше року. Виходить, що його нагородили авансом за майбутні ініціативи по збереженню клімату. В дві тисячі тринадцятому премію вручили організації із заборони хімічної зброї. У тому ж році Росія кинула на голови сирійським повстанцям триста п'ятдесят літрів зарину. Тисячі людей постраждали. Лауреатка дев'яносто сьомого року Джоді Вільямс, яка отримала відзнаку за кампанію проти піхотних мін, сказала, що премія – це неймовірно тяжкий тягар. Мабуть так, якщо світ приймає міжнародну конвенцію про заборону таких мін, а твоя батьківщина, Сполучені Штати, її просто не ратифікують. Взагалі-то номінувати на премію можна кого завгодно. Там були і Гітлер, і Сталін, і Муссоліні. Путіна номінували двічі в чотирнадцятому та в минулому році. Як так вийшло? Ну, виявляється, висунути свого кумира на премію може майже будь-хто. Там цілий список, до нього входять урядовці, парламентарі різних країн, але моє улюблене – це ректори університетів. Тобто Поплавський може висунути на Нобелівську премію, наприклад, Іллю Киву тільки за те, що Ілюха плавить мізки росіянам, а таким чином наближає нашу перемогу.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
То що із премією відбувається зараз? Серед цьогорічних фаворитів президент Зеленський, білоруська майже президентка Тихановська і Крим не бутерброд Олексій Навальний. Український народ теж є в рейтингу букмекерів, як і видання «Київ Індепендент», Грета Тунберг, Еммануель Макрон та піонер документальних фільмів про природу Девід Аттенборо. Найдостойнішого обиратимуть п'ятеро членів Норвезького Нобелівського комітету. Але список номінантів ми дізнаємось лише за п'ятдесят років. Чекати залишилось недовго. Переможець отримає вісімсот сорок сім тисяч доларів призу. Якщо розділити це на всіх українців, то кожному з нас перепаде по два сотих цента. А тепер головне питання. Тестимо власну інтуїцію. Хто отримає премію цього року? Пишіть в коментарі. Чи буде вона тяжким тягарем, чи навпаки шансом на світле майбуття? До речі, якщо не вірите в світле майбуття, то подивіться минулий випуск, як я готуюсь до ядерного удару, а тут до холодної зими. Па-па!